Всім привіт! Сьогодні на зразку своєї кофточки я покажу, як я в'яжу шишечки. Шишечки я в'яжу невеликий розмір, середній, на спицях номер 4, пряжа YarnArt Merino Deluxe. У мене рапорт 10 петель, 9 лицевих між шишечками. Тобто шишечка і 9 петель лицевих – це мій рапорт. Мені потрібно зв'язати з однієї петельки 5. Першу я пров'язую лицевою, далі роблю накид зверху, знову лицева, не знімаючи з лівої спиці петельки, знову накид і остання в нас буде лицева. Це перший рядочок нашої шишечки. Далі ми перевертаємо роботу. І така є особливість в мене, що я пров'язую всі крайні кромочні петельки шишечки по малюнку. Тобто я їх не знімаю, і якщо це виворотний рядочок, я всі петельки пров'язую виворотними, включаючи першу і останню. Якщо це лицевий рядочок, я всі петельки пров'язую лицевими, включаючи першу і останню. Працюємо з правою стінкою петельки, що в лицевому, що в виворотному рядочку. Третій у нас рядочок, притримуємо з краю петельку, щоб не заскочила, і пров'язуємо всі 5, 2 кромочних і 3 між ними, всі 5 пров'язую лицевими петельками за праву стінку. Четвертий рядочок в нас знову виворотний. Ми його пров'язуємо по малюнку. П'ятий рядочок у нас буде лицевий. Знову ж таки пров'язуємо всі 5 петельок лицевими за праву стінку петельки кожну. Шостий рядочок виворотний, 6, 5 виворотних петель. Сьомий рядочок у нас завершує шишечку. Нам потрібно із 5 лицевих петель зробити одну лицеву. Ми підштовхуємо полотно знизу пальчиком, підтягуємо під край лівої спиці оці наші 5 петельок, які нам потрібно пров'язати. Це не найлегше в даному в'язанні. І ми з 5 петель пров'язуємо одну лицевою, підтягуємо її плотненько і затягуємо на правій спиці. Далі я пров'яжу ще 2 петельки, щоб зафіксувати і подивитися, яка в нас утворилася шишечка.
Рапорт в мене 10 петель, тобто 9 я пров'язую просто лицевими, для того, щоб вам ще раз показати в більш швидшому в'язанні, як я в'яжу ту ж саму шишечку. Час від часу ми перераховуємо петельки між шишечками, щоб нічого не загубити, ніде не просчитатися і щоб потім не розторочувати, не розпускати наше полотно. Тому краще перерахувати. З однієї на лицевому полотні, на лицевій стороні ми зробили 5. І далі ж пров'язуємо, пам'ятаючи про основні правила. Я шишечку пров'язую, добираючи тільки в першому рядку накидом, ну, завдяки накиду ці петельки, з однієї роблю 5, більше ніде нічого я не додаю і не витягую ніякі петлі. Друге правило. Кромочні петлі, що на лицевій стороні, що на виворотній, я пров'язую по малюнку, тобто як таких кромочних, де щось треба зняти і там остання завжди виворотна, в даному випадку це правило в мене не працює. Далі, закінчую шишечку я також одночасно з 5 петель роблю одну. Добре пальчиком ми підтримуємо всі петельки, перші і останні, де трошечки вони хочуть заскочити з спиці, тому за цим слідкуємо. І коли ми вже об'єднуємо 5 петель в одну і підтягуємо її на праву спицю, ми добре затягуємо цю петельку, щоб не утворювалися у нас в роботі ніякі дирочки. Найважче в в'язанні шишечок є саме об'єднати 5 петель в одну, тому що це не найприємніше в даному узорі, але з цим з часом справляєтеся буде легше і легше. Підтягувати потрібно під край, там де спиця вже йде тоньша. І таким чином ми закінчуємо нашу шишечку. Пальчиком поправляємо собі, потім, закінчивши рядок шишечок, можна пройтися також по всіх шишках і зробити їх пишними. Надіюсь, це відео буде комусь корисним. Вам всім дякую за перегляди і па-па!